І далі говоритимемо з вами про пенсії, зокрема в контексті наступному. Чому тоді, коли хтось отримає мінімальну пенсію, пропрацювавши навіть там 20 чи 30 років, інші мають суми близько 200 тисяч гривень. Але про все зараз по черзі. Отже, в Україні у 26-му році максимальну пенсію підвищили до 25 тисяч 950 гривень. Більше пенсійний фонд за законом призначити не може. Водночас, як пише Обозріватель, тисячі пенсіонерів через суди домоглися значно вищих виплат у десятки, а іноді і сотні тисяч гривень. З 2025 року такі пенсії обмежують спеціальними коефіцієнтами. Однак частина так званих особливих пенсіонерів через суди скасовує ці обмеження. Є випадки, коли щомісячні виплати знову перевищують 200 тисяч гривень. В Україні після обмежень максимальна пенсія залишалася високою для колишніх прокурорів і військових чиновників. Так, за даними обоз.UA, екс-військовий прокурор Андрій Саханов через суд домігся скасування коефіцієнтів і тепер отримує 251 тисячу гривень на місяць. Найбільшу пенсію в Україні, без урахування довічних виплат суддів. На другому місці колишній головний військовий прокурор Віктор Чумак. Після скасування обмежень судом його щомісячна виплата становить 239 тисяч гривень. І ще серед лідерів за рівнем пенсії Іван Свида, Юрій Ударцов та Михайло Потебенько, які через суд відновили або підвищили свої виплати до 200 тисяч і більше.